Привіт! Сьогодні пропоную знову погратися з цифрами, числами, геометричними фігурами. Але до нас прийшли в гості дві оці черепашки, і я їх хочу пригостити. Пригощу їх печивом. Одній дам печиво і другій дам печиво. У кожної з черепашок буде по одному печиву. Вони його хутенько з'їдять і захочуть, певно, ще. Тоді я візьму і ще їх пригощу. Одній печиво і другій печиво. І тоді вийде, що у кожної черепашки по два печива. Подивіться, у зеленої черепашки два печива і у коричневої черепашки два печива порівну. Як зробити так, щоб стало менше на один? Правильно, прибрати одне печиво. Тоді у зеленої буде одне печиво, а у коричневої черепахи, правильно, два печива. Щоб знову урівняти, ми приберемо і у коричневої черепашки печиво. І знову вийде порівну. Одне і одне. Коли наші черепашки наїлися, то хочуть, певно, погратися. А гратися вони будуть з повітряними кульками. Порахуйте, скільки у зеленої повітряних кульок і скільки у коричневої. І скажіть, скільки надо іще кульок, щоб стало не по одній кульці, а по дві. Правий той, хто сказав, що треба іще по одній, додамо зеленій черепашки одну кулю і коричневій. Ось так. І тепер у них буде порівну. У зеленої дві кулі і у коричневої черепашки дві кульки. Так, поки що вони посидять отут з краєчку, а ми з вами розберемося. От наші дві кульки. Вони рожевого кольору, овальної форми. Їх дві, перша і друга. Тобто коло них можна поставити отакий значок, який позначає цифру два. Це кількість, число два, а це цифра два. Пригадуйте, як ми з вами вчили одиничку. Так само ми зараз будемо вивчати двічку, цифра два. А тут кількість два. Давайте плеснемо в долоньки, скільки у нас тут повітряних кульок. Кожний плесне, хто голосно, хто тихіше, а мама або тато порахують і скажуть, правильно ви плеснули чи ні. Добре.
Роздивимося уважно нашу двієчку. Пам'ятаєте одиничку? Вона була довга, струнка, схожа на спицю, ми казали. А двієчка з отаким красивим таким завиточком. І знизу така гостра паличка. Вона схожа, мені кажеться, здається, на... Подивіться, на кого, як ви гадаєте? А я вам підкажу трошки. Якщо додати сюди носик, око, а сюди два крила. Правильно, може бути схожа на качечку, на лебедя. Роздивимося двієчку і ще раз і спробуємо її прописати. Одиничку ми з вами прописували. Хто вибрав де місце на листочку, там і писали. А для двійки давайте знизу проведемо отаку рівну лінію. І намалюємо спочатку велику, а потім маленьку двієчку, щоб вони були на лінійці. Перед цим, як ми будемо з вами малювати, прописувати, покрутимо маркер, олівець або ручку. Ось так. Розімнемо наші пальчики. Ось так побризкаємо водичкою. Я на вас, а ви можете на мене в екран побризкати. Розітримо долоньки, візьмемо однією рукою наш прибор для написання, а іншою будемо тримати листочок. Почнемо з нашої отакої, такого завиточка, нашої шийки. Бачите, як плавно вона йде? Поставимо крапочку і у кого як вийде, проведемо донизу ось таку, таку деталь. Потім проведемо хвостик. Це велика двійка. А тепер спробуємо намалювати ось так маленьку. Потім знову велику. Так. Бачите, я вже не відриваю руку. Потім маленьку. Зупиняюся і веду далі. І остання тут влізе велика двієчка. Ось так. Подивіться, ми чергували з вами велику двійку і маленьку, велику і маленьку. Спробуйте так зробити вдома. Так, двієчка наша теж тут постоїть, подивиться, а ми рухаємось далі. Сьогодні я вам пропоную отакі геометричні фігурки.
Ви їх називаєте спочатку колір, а потім форму. Це жовтий, це зелений, це червоний і це синій. Пограємо сьогодні з синім квадратом. Візьміть аркуш паперу і намалюйте декілька квадратиків, великих, маленьких і середніх, а потім оживіть їх. Тобто домалюйте деталі, щоб цей квадрат став на щось схожий. От мені цей квадрат схожий на телевізор. А вам може бути схожі на інші предмети, а потім сфотографуєте і пришлете нам роботи свої. Так, останнє наше завдання. Подивіться, квіточка. На неї можна подивитися з цього боку перед, а можна подивитися зверху. Можна подивитися ззаду. І з бочків подивитися. І ми кожний раз будемо бачити одну і ту ж квітку, але з різних боків. Над, перед, за, ліворуч, праворуч і під. От саме до чого я веду. Подивіться, одна половинка і інша. Тут однакові предмети, але на цій половинці ми бачимо предмет перед собою, а на цій ми його бачимо з другого боку. Після заняття роздивитесь картинку і будете показувати, де предмет з одного боку, а де намальований з іншого. От мишка біжить. Збоку ми її бачимо, а тут мишка біжить, ми її бачимо згори. Зрозуміли? Уважно будете роздивлятись, це складне завдання. Його треба виконати спокійно, нікуди не поспішаючи. Я його сфотографую і залишу вам під відео. І останнє на сьогодні вже не завдання, а просто гра. Я вам загадаю загадку, а ви її послухаєте і скажете, про що я кажу. Він великий, соковитий, півдням сонце він налитий. Не росте цей фрукт у нас. Оцей красень – ананас. Соковитий плід овальної форми, зверху зелене листячко. Це тропічний фрукт. До нас його привозять тільки продавати. Він у нас не може рости, тому що йому буде холодно. Він може замерзнути і не вирости, тому він росте в теплих тропічних країнах. Я вам пропоную цей ананас зробити, але нічого не покажу, тільки дам дві підказочки. Одну і іншу. Плоди якого дерева?
Ми будемо використовувати, подумайте. Знайдіть їх, постукайте один об інший. І за допомогою пластиліну із цих двох плодів зробіть два ананаси. Це дуже просто і легко. Ви, ми вже робили з вами таке завдання. Знайдіть тільки ці два плоду і виконайте завдання. І у нас буде два ананаси. А ще можна сказати пара. Пара, діти, це іншими словами, два. Ми з вами ставали по парах, коли двоє діток беруться за руки. Ми знайшли з вами два плоди. Можна теж сказати, що це пара. І зараз ми поставимо наших черепашок в пару. Це пара черепашок, бо їх двоє. Все, бажаю вам успіхів. До побачення!